Всім доброго дня, мене звати Богдан, і ви на ігровому каналі Memory Play. Сьогодні ми продовжуємо проходити гру, яка називається FlatOut 1. Це вже у нас є шоста серія, і в цій серії ми продовжимо кар'єру вже в срібному кубку і почнемо проходити такі гонки, як Gravel Rock Run і Bunker Big Bang Run. Так, переходимо спочатку до вашої, тобто до Bunker Big Bang Run. Має 4 кола і вже 2,5 тисячі доларів, 1200 друге місце і третє 600. Не буду затримати, починаємо. Тут ми починаємо в двох рядах гонку і на першому ряду, що дуже дивно. Тому що ви пам'ятаєте, ми всі гонки починали або однаково всі 8 гонщики, або я був ззаді. І ми, звичайно, що вирвалися вперед зразу на початку гонки, тому що ми <clears throat> починали на перших позиціях, тому вирватися могли зразу практично. Ну, не практично, а реально зразу. З самого початку вирвалися вперед. Ну, трек у нас, що там гонка дуже така велика, бачите, по міні-карті. Ми вже тільки 40 секунд, ми вже практично на фініші першого кола. Все при тому, що ми трошки ми не їхали прямо вже там 100 кілометрів, там, ми починали з нуля кілометрів. То ще пару секунд ми там лишніх намотували, якщо можна так висловитися. Ну, тобто ми починали, я вам правильніше висловити, щоб зрозуміти. Ми не їхали, наприклад, перетнули старт зразу 100 кілометрів, а ми почали з нуля, коли то тільки рушили. Рушали і, слава Богу, нам Таня Грахам не обігнала. І ми поки що першу позицію зберігаємо. Хоча ми бачили, такий фейл зробили, непоганий такий. Ну так, для нас поганий, для противників це класно було. Тому що вони мали змогу нас хоча б трішки догнати. Показував вам тільки що скорочення. У нас, здається, два. Ой, блін, знову фейл, я не розумію, чому такий фейл, і так довго респавниться автомобіль. Я думаю, ми ще за два кола наздоженемо і будемо обганяти їх 100%. Надіюсь на це, принаймні. Ну ось, бачите, там другий я про цю невеличку гору таку. А я не хочу ризикувати, тому що можна все-таки на неї стукнутися, тому і персонаж вилетить, тому і краще цього робити не буду. І спокійно їхати собі. Наздоганяти.
І також тут можна скоротити. Я також не ризикую, тому що ми так третю позицію поки що займаємо. Ми відірвалися від них, можемо спокійно скорочувати на таких позиціях. А так, вже може бути як і скорочення, так само і може бути і навпаки довше будемо їхати, тому що можна врізатися і вилетіти. Тим часом ми вже практично на фініші третього кола, тобто не практично, а вже на фініші, і залишається останнє коло. Ми обігнали ми такого противника, як Френк Бентон, і залишається тільки Таня Грахам. Попереду нас тільки. А що не показав мені серії, які у нас автомобілі відкрилися. Дивіться, чи 5 чи 6 автомобілів відкрито. Давайте покажу. Так, не розумію, якщо як так сталося. Мали по факту її просто викинути з гонки, а вона. Ми певно, що не будемо все-таки першій позиції, тому що Таня Грахам відірвалася від нас, і ми догнати не можемо. На жаль, все-таки ми поступаємося першій позиції, але друга позиція також непогана, тому що тут головне зайняти хоча б третє місце. Тобто перепроходити її не буду, цю гонку, тому що немає сенсу ще раз. А ми тим часом зайняли другу позицію, 1200 доларів всього лише заробили. І відкрили нову трасу як Pinewood Challenge. І 25 доларів додатково. Покажу час машин, які ще відкрилися. Відкрилися перша це Overrunner, друга Slider, третя Road King, четверта Fast Hammer і п'ята Speed Devil. Це якийсь диявола, щоб перекласти дослівно, або бути тут пише Speed Evil, або якось. Ну, Evil це зло, а Speed це швидкість. Швидкісне зло, типу щось такого. Перекладається. Це там колись як Speed Devil. Це Speed Devil. Тобто це без одного D. Тільки одне D, без двох, точніше. Одне D, це нас означає, що Speed це швидкість, Evil це зло. Тому таке. Рахунку практично 15 тисяч доларів. І ми проходимо останні гонки на сьогодні, це Gravel Rock Run. 5 кіл, 2000 доларів перше місце, друге місце 2000 доларів і третє 500. Ця траса ще менша, тому тут 5 кіл.
Мінус Катя Дагер. Ну як мінус, просто мінус тільки що. Ну, типу вилетіла з автомобіля свого. Fast Hammer називається. Значить, Fast Hammer чи Fast Hammer, казати правильно. Ну, ніж казати, правильно читати. Читається. Ну, як хочете, так кажіть. Коротше, немає ще сенсу, тому що я тут придраюсь до всього цього трішки забагато. Ми тим часом проходимо практично перше коло, і попереду залишається у нас тільки 4. Ну, як тільки, тут ще багато, але вже менше. Тобто одне коло. Ну, в принципі, це логічно, тому що ми пройшли перше коло, тому я залишається 4. А, блін, противники наші накидали всякого мусору, і тепер лохнемо на ньому. Ну, також, бачите, трішки дехто тормозить. На міні-карті видно, що тормозить. Ну і всі, звичайно, але частинка деякі заглохнули. І це з одного боку добре, тому що вони глохнуть. Тому що ми маємо шанс відірватися від них подальше. Тим часом ми практично приїхали в третє коло, і попереду залишилось тільки два. Ще небагато, в принципі, і будемо закінчувати цю гонку. Поки мусор все одно є, тому що не дінеться, то можна розкинути противники, але далеко повністю не мусор не розкинути, тому очікувати те, що повністю очищена дорога, не потрібно ніколи в цій грі, особливо в цій грі. FlatOut 1, FlatOut 2. Wreckfest, до речі, не знаю, можливо, також буду колись проходити. <clears throat> Прикольно гра, так трішки грав її, але я купляти її не хочу, тому можливо, коли хочу заробляти на роботі, тоді можна буде купити цю гру, ну, скільки там, пару сотень гривень десь коштує, але все-таки мені ці гроші потрібні для того, щоб в інститут вчитися, там, на дрова, точніше. Або на роботі був би вже, то можна було би купити в Steam. В Steam вона є, тому хто хоче, має бажання купити її, купляйте. Ну, якщо любите таку гру. Wreckfest. Що я грав, мені так, плюс-мінус. Мені так FlatOut 1, FlatOut 2 більше сподобалося. І FlatOut Ultimate Carnage також більше сподобалося. FlatOut 3, Chaos, якось там Destruction. Це взагалі шлак повний.
Мені взагалі сподобалася гра. Ми тим часом проходимо другу гонку на цю серію і ми будемо закінчувати цю серію. Виграли 2000 доларів і відкрили White Fish Rally. Чи Rally. І 73 чи скільки там доларів отримали. І практично 17 тисяч доларів у нас на рахунку. Тюнінгувати поки що не будемо. В наступних серіях протюнінгуємо, можливо, не будемо взагалі тюнінгувати. Та на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.